Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео обзор моїх роботів з Лего. І так, це лише перша частина. Я почну з цього робота. І ще забув сказати, в кожного робота крутиться голова, вона може крутитися в будь-яку сторону. Тепер можна і продовжити. Він може літати, він не ходить. В нього є позаду реактивний ранець. В нього також так рухаються ось тако руки, як дябчика. Він може брати любу зброю або щось таке, яку носять дябчики також. Перейдемо до наступного робота. Цей робот має два пулемета, має дві реактивні ракети, за допомогою яких він може літати, має пушку і він їздить на коліщатах також. Так. Є ще такий робот. Ось, в нього тут два пулемета, дві пушки, також ще щиток такий, що відбиває пулі, що не дає супротивнику стрельнути в бік, всі пулі будуть відлітати. Він також вміє їздити. Так. Перейдемо до цього робота. Він має саме найбільше здібності. Він може літати, може повертати тулубом. Ось він повертає тако тулубом. Також він може ходити, ногами тако пересувати. І ще забув сказати, рот в нього це пулемет також. В нього ще є тут два пулемети. Також він може робити любі рухи руками. Зараз покажу. Може отако рухати. О. Може тако рухати. Може їх просто донизу опустити. Так само і друга рука. Так, ставимо. І оцей робот. Так. Почнемо. В нього на голові є два пулемети. Також це взагалі не голова, це в нього такий шлем, можна сказати. Такий шлем. А так він просто, в нього така голова. Ну я буду зі шлемом. В нього є тут два пулемети, як я казав. Блін. У нього трохи шлем цей злітає. Це нічого.
Так. Зараз. В нього є два пулемети. Також дві реактивні ракети, які допомагають йому літати. Також є дві лазерні пушки. Дві лазерні пушки. Є такі ноги, якими він, на жаль, не передвигає. Ну ось поки що це все ось весь обзор роботів моїх, але це всього перша частина, я вам нагадую. Ну, значить, до зустрічі. Па-па. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте хороші коментарі. Ну, і як я казав,